Добрий день, діти! Я вам пропоную сьогодні вивчити вірш Чубача "Українська мова". Послухайте спочатку вірш. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня українська мова. Давайте разом за мнемотаблицею вивчимо цей віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня українська мова. Давайте повторимо цей віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня українська мова. Молодці, діти! А тепер я пропоную розказати цей віршик своїм батькам. До побачення, мої любі!